Шановні пані посол, шановні пане мери, присутні, безмежно раді нашому знайомству та можливості розширення географії дружніх стосунків Одеси. Ми завжди відкриті до співпраці та розвитку дипломатичних відносин.
Дякую, пане мер. Я цілком згодний з вами з тим, що в нас є чудові можливості для двостороннього розвитку в подальшому.
Ми з вами легко з першого погляду можемо ідентифікувати ті сфери, в яких ми можемо розпочати діалог. А саме це освіта, це взаємодія між портовими структурами, туризм, спорт, культура, ось такі елементи, вони вже можуть відбудовуватися як, як міст між двома містами.
І а, також хотів би додати, що я дійсно вас підтримую та молюся за вас щодня, бо а, я дійсно на вашій стороні і підтримую вас.
Дякую. Пане Андре, дуже вдячний і радий нашому знайомству. І я думаю, що в нас буде плідна така і ефективна, практична співпраця між нашими містами. Thank you.